Так, ну що, друзяки, хотів би показати вам різницю між моїм рулем, ось. Airbag, подушка, короче, це руль кермо Sportline. Тут, бачите, ось така випукла просто зірочка і все. Кожа пошитий, бачите, по периметру, прошитий. Ось ось стик. Це натуральна шкіра. І він не перешивався, він в заводі. Того, що шкіра, що на подушці, що на кермі, одного кольору. <clears throat> В принципі, все good. Це кермо, яке я придбав. Сама подушка. Зірка нікелірована, але є ось такий маленький нюансик, вона трошки коцнута. Якщо, може, в кого є зірка, я бачу, як вони міняються, витягуються просто там і вставляються, то буду радий. Далі. Кермо поліуретанове, не шкіра, просто поліуретан. Ось. Тяжке капець. Також airbag, SRS. Так само, як тут airbag, SRS. Ось. Дивіться, кому яке кермо більше подобається? Sportline. Ось таке з витягнутим, бачите, вниз. І нижні роги, вони друг до друга ближче. Бачите, як витягнуте. Ось. Або ось це. В нього, бачите, роги ширші трохи. Ось. Пишіть, який вам варіант? Лівий чи правий? Перший Sportline чи другий більше подобається? Мені більше подобається ось цей. Я завжди думав, що у мене ось таке кермо. І хотів просто замінити подушку. Але потім мені підписник написав, що в мене Sportline, і така подушка мені не піде. Коротше, на OLX хлопець виклав, каже, остатки від Мерса продавав. І мені одразу, буквально там 5 хвилин, і я побачив його об'яву і забрав. Отак от. Руль поліуретановий, не шкіряний, немає стиків, нічого немає, не шва. Як на цьому, бачите? На цьому є шовчик. І тут знизу шовчик. Ось. Так, чекаю ваші відповіді на кермо.